Е, так, е, в цьому відео я розкажу, як можна змінити ціни на товарах е, при встановленому плагіні W P M L, якщо у нас є декілька мов. Якщо у нас є декілька мов, то ціни не можуть редагуватися з другої встановленої мови, так як друга встановлена мова копіює ціни з попереднього товару. Ось, якщо ми зайдемо десь в товар, наприклад, лілійник Bill Norris, ми заходимо і бачимо ось такі замочки. Це поле заблоковано для редагування, оскільки W P M L копіює його значення з мови оригіналу. Мова оригіналу на цьому сайті була російською, потім була додана українська мова. Хоч вона наразі стоїть як основна, але першою мовою все ж таки була російська, тому копія даних йде звідти. Тому для цього треба вийти в категорію «Усі товари», обрати в списку, там, де зверху ось відображаються параметри, ми обираємо російські. Якщо у вас мова оригіналу на сайті була як, як, якогось іншої, ну, інша, то ви обираєте ту мову, котра була перша. Воно сортує за значенням першої мови, і тут вже ви можете зайти лілійник Bill Norris, наприклад, товар. Ось він завантажився. Трошечки почекаємо. І бачите, вже тут немає у нас замочків, не заблоковані поля, можна редагувати ціни, оптові, оптову кількість, оптову ціну на товар, супутні поля. Це зроблено для того, щоб ми не витрачали час на подвійну роботу, щоб не здавалось нам для українського товару, для російського, для німецького, для англійського нема різниці для якого товару, щоб нам не здавалося внести зміни по декілька разів. Ось ми вносимо в першому товарі, і вже воно все копіюється на інші товари. Так, W P M L, хоч і дуже сильний класний плагін, в нього іноді бувають свої помилки, свої проблеми, і іноді бувають е, такі проблеми, коли є замочки і в російській, і в українській мові е, поставлені замочки. Це е, Це відбувається тоді, коли цього товару немає, він не синхронізувався з самим W P M L. Це просто апаратна помилка. Таке може бути на етапі створення сайту. Для, як уникнути її? Щоб її уникнути, нам потрібно вийти до усіх товарів і, на жаль, на жаль, треба зробити копію, копію того товару, котрий не синхронізувався з W P M L. Ось таким чином я зробив копію Spring Morning два. І якщо подивитися, зайти в WooCommerce Multilingual, multi... А, ні, давайте тут. Тут ми спробуємо скопіювати назву, внести в пошук, зітремо два, тому що це копія, ну, другий товар. Для цього я зробив припис два. Пошук по товарам. Шукаємо. Бачите, в нас є товар, який має похибку програмну, ось цей Hosta Spring Morning, і той, що я створював. Якщо зайти в WooCommerce Multilingual, вже не натиснув, натискаю. WooCommerce Multilingual and Multicurrency, то тут можна побачити наявно той, той, той товар, який не синхронізувався. Таке теж може бути, якщо не вистачає трошки а, мощі у сервера. Ось, ми потрапили в WooCommerce, WooCommerce Multilingual and Multicurrency пункт. Тут вписуємо в пошук Hosta Spring Morning, два стираємо, пошук. І бачимо, що в нас тільки той, що я створив другий товар. Тут треба вже треба додати буде і фото, і повністю весь опис товару, щоб він був як коп-, ну, копія попереднього товару, у якого була похибка. Таке буває, це не дуже страшно, але якщо у вас дуже багато товарів, це може бути, ну, наявною проблемою. Якщо товарів не більше там десь п'яти-десяти тисяч, а десь сотня чи десять товарів, то краще їх просто пересоздати. Якщо е, у вас декілька тисяч товарів, то може варто звернутися до W P M L. І техпідтримка зможе вам їх виправити в базах даних. Але якщо їх десять, то краще перестворити ці е, похибні товари. Так, підвожу е, точку над усім цим. Якщо нам треба змінити ціну на товарі, ми заходимо в першу мову, котра була створена на сайті, з якої копіюється, знаходимо потрібний нам товар і вже бачимо, що на потрібному товарі в нас немає замочків. От то була б біда, якщо б це був товар з похибкою. <laughs> Я б вже чекав, що тут нема замочків, вони могли бути. <laughs> Ось. Ну, тут вже все добре, і тут вже можемо міняти ціну, котра скопіюється на український товар. Все. Усім доброго дня. Дякую за те, що прослухали. Якщо є питання, задавайте в коментарях.